Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую неймовірно смачний сирний пляцок із маком і шоколадом. Це традиційна домашня випічка з кількома шарами, завжди святкова і дуже ароматна. Мій варіант простий у приготуванні, але виходить він настільки смачним, що хочеться готувати знову і знову. Починаю з підготовки макової начинки. У миску або лоток висипаю сто п'ятдесят грамів маку, додаю шістдесят грамів цукру і гарно перемішую. Потім заливаю все ста грамами киплячого молока, перемішую і накриваю кришкою. Даю маку настоятись кілька хвилин, щоб він став м'яким і ніжним. Після цього відставляю мак у бік, щоб охолов. Поки мак настоюється, готую шоколадний шар. У великій мисці з'єдную чотири яйця, вісімдесят грамів цукру і двісті грамів сметани. У мене вона домашня. Перебиваю блендером до однорідної маси. Якщо немає блендера, можна просто ретельно перемішати ложкою або вінчиком. Далі додаю шістдесят грамів какао, дві чайні ложки розпушувача і сто вісімдесят грамів борошна. Знову все добре перемішую, щоб не було грудочок. Тісто виходить ніжне з насиченим шоколадним ароматом. Беру форму для випікання, застеляю її пергаментом і виливаю шоколадну масу. Розрівнюю ложкою або лопаткою. Не вирівнюю, щоб вийшов красивий малюнок. Форму поки відкладаю вбік. Тепер час готувати сирну начинку. У велику миску кладу один кілограм домашнього сиру. Він у мене сухуватий, тому ідеально підходить для випічки. Додаю чотири яйця, сто п'ятдесят грамів цукру і сто двадцять грамів сметани. В мене домашня. До цієї маси натираю цедру одного лимона. Вона додає приємного аромату і легкості. Перебиваю все блендером до однорідної ніжної консистенції. Далі п'ятдесят грамів крохмалю розводжу у п'ятдесяти грамах молока, добре перемішую і вливаю до сирної маси. Ще раз перемішую все до гладкості. Начинка має стати густою і кремовою. Тепер ділю сирну масу на дві частини. В одну частину додаю мак, який уже настоявся, і ретельно перемішую. Отже, маємо дві начинки, світлу сирну і темну сирну макову. Беру форму, у якій вже є шоколадний шар. На нього акуратно викладаю світлу сирну масу, розрівнюю лопаткою.
Далі зверху викладаю сирно-маковий шар, теж розрівнюю. У мене виходить красивий тришаровий пляцок, шоколадний низ, біла сирна середина і маковий верх. Відправляю форму в розігріту до ста шістдесяти градусів духовку на одну годину. Випікаю до золотистої скоринки і ароматного запаху. Коли пляцок готовий, дістаю його з духовки, даю охолонути, потім обережно дістаю з форми. Нарізаю шматочки і подивіться, яка краса! Шари гарно видно, темний, шоколадний, ніжний, сирний і маковий верх. Усе пропеклося рівномірно, аромат просто неймовірний. Такий пляцок виходить ситний, ніжний і дуже домашній. Поєднання шоколаду, сиру та маку просто ідеальне. Його можна подавати теплим або охолодженим. А ще він чудово зберігається в холодильнику кілька днів, не втрачаючи смаку. Готуйте для своїх рідних. Це не просто десерт, це справжнє домашнє задоволення. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!